Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас дуже цікава тема уроку. Перш за все, я дуже вам вдячна за те, що ви малюєте зі мною. Мені це дуже приємно, особливо коли ви надсилаєте мені ваші малюнки. До речі, зараз на екрані з'явиться е, мій інстаграм, куди ви можете надсилати ваші малюнки, завжди на них чекаю. Нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал Мама Намалюй тут на Ютубі. Це допомагає його просуванню. І інші діточки можуть долучитися до нашого з вами малювання. І це дуже-дуже приємно і важливо. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки. Якщо є бажання малювати ще більше, під кожним відео є посилання, така кнопочка як «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви можете отримати доступ до всіх інших ексклюзивних уроків. А ми з вами будемо малювати сьогодні таку милу дівчинку. Вона буде схожа десь на дівчинку з anime, це такі японські, японські історії, японські мультфільми, комікси та інше в стилі anime. В них, чим вони відрізняються? В них дуже велика така, великі величезні очі і змішані такі пропорції. Зазвичай голова трохи більша, ніж зазвичай в людини. А ми будемо малювати. Давайте е, приготуємо аркуш паперу, простий олівець. Я ось таким сьогодні буду працювати. Резиночка, точилочка, якщо ви працюєте звичайним олівцем. Я приготувала ось такі кольорові олівці. А якщо б є бажання, працюйте фломастерами, маркерами, хто чим хоче. А ми переходимо до малювання. Отже, наша дівчинка, вона буде розташована ось тут по центру, десь буде займати приблизно ось таку площину. Це тут буде розташовано. Голова її е, займає десь половину, насправді, цієї дівчинки, що ми будемо малювати, буде займати десь половину, а це буде тіло. Можете одразу так відокремити. Тепер схематично ми намалюємо з вами ось таке е, десь коло приблизно. Це нібито голова вже. Половину десь цього ми відокремимо, це піде в нас на волосся, на волосся, на все інше. Тому, дивіться, ми, це буде от тільки ця частинка буде в нас видна як обличчя, ми можемо її вже навести. Оце вже в нас лінія чуба, чуб намалюємо.
З цього боку буде звисати такий ще чуб. Це такий е, вже японський стиль, вони так полюбляють носити свою зачіску. А ось з цього боку вже зібране волосся у такі е, дві, як їх назвати? Скажіть мені, як вони називаються, коли так волосся збирають? Якісь гульки, може. Ось такі гульки. Далі у дівчини буде ще йти ось таке волосся, воно буде аж до підлоги. Це для нас цікаво, бо ми ж хочемо побільше помалювати. Зараз ми тут продовжимо. Дивіться, тепер в неї тут буде невеличка шия така, таким трикутничком. Потім ми намалюємо ось тут е- комірець. Ось тут буде такий бантик звисати в неї. Раз, отак. Бачите, так. І ще такі дві частинки його звисають. І отак пішов в неї один такий рукав. Ось тут в неї невеличка така сукня. І інший такий рукавчик великий. Оп. І маленькі в неї такі будуть ніжки. І такі ще будуть в неї велотреки чи шортики. Домалюємо вже тут волосся. Воно і тут і ззаду в неї. Ось так іде. І нам треба намалювати, що очі, правильно. В неї великі очі, дуже-дуже маленький ротик, дуже маленький носик, але дуже великі очі. Ми малюємо ось такі, дивіться, з одного боку, з іншого ось так. Ось так. Тут відділимо такою лінією.
І якісь тут будуть ще. Тут можемо вії трохи додати. І тут нижні. Ось така дівчинка у нас вийшла. Дуже е, просте в малюванні. Якщо у вас буде е, трохи по-іншому, це абсолютно нормально. Е, не має бути прям в один в один це виходити. Це схематичне малювання. Я просто вам розповідаю е, принцип, як це можна зробити. І як е, зробити, щоб це було схоже на аніме. Чим відрізняється? Це велика голова, це маленьке тіло, це достатньо велике волосся. А вже як це ви намалюєте, це буде залежати від ваших вмінь та від вашого бачення. Однозначно, це ваша робота і вона буде гарно виглядати. Тепер переходимо до розфарбовування. Я пропоную зробити її в такій гаммі дуже ніжній, дуже такій тендітній. Буду використовувати світлі відтінки. Блідорожевий, блідофіолетовий, блідоблакитний, блідожовтий. Якщо у вас є така палітра, ви можете за мною повторювати. Якщо у вас інша, працюйте в своїй гаммі. Ось такі, бачите, я буду брати кольори. Ось в мене є такі е, світлі. Бачите? Такі відтінки. Ось е, з них і почнемо. Але мені ще потрібен колір тіла. Хто його бачив, той молодець. Ось він. Кольором тіла ми будемо проходити ось тут, але ж ми пам'ятаємо, що в нас є щічки. Щічки ми можемо робити рожевим. І що працюючи кольоровими олівцями, ви можете десь сильніше натискати, для того, щоб колір був більш яскравий. Десь натискати легенько, тоді у вас буде більш світлий виходити. Пам'ятаєте про це? І нагадаю, що якщо у вас немає ось такого бежевого кольору, ви можете брати звичайний жовтий або отакий охристий і працювати ним, але не дуже сильно натискати.
Бачите, я трошки ще жовтого тут додаю. Чому ні? Тепер мені хочеться одразу взяти чорний або темно-темно-коричневий для того, щоб намалювати очі. Очі дівочі. Де вони погубились? Десь вони попадали. Чи десь вони... Ні, вони не могли попадати, бо я за ними дуже слідкую. І щоб вони були в мене ціленькими. Не бачу. А, ось у мене тут ще олівці, бачите, є. Ось. О. Таким темним я ось тут зроблю. Обведу очі. Мені потрібен темно-фіолетовий якийсь. Або ось такий десь. Ага. Для очей. Є такі улюблені олівці, що вони навіть вже такі маленькі стають. Трошки щічки ще додам. Так, очі ми намалювали. А тепер переходимо до того, що я вам казала, дуже ніжні відтінки. Наприклад, волосся я буду комбінувати ось тут, отакий фіолетовий, блідофіолетовий. Буду змішувати відтінки. Ось трошки фіолетового, бачите, додаю. Зараз візьму блакитний, потім візьму рожевий. Таким чином в мене буде виходити а, таке кольорове різноманіття. Ви ж в мене митці, ви так само можете комбінувати відтінки, не бійтесь цього робити. Е, якщо у вас, ви малюєте, наприклад, волосся, це не означає, що ви маєте взяти один олівець і ним від початку до кінця все-все зафарбувати в один колір. Ні. Ви можете брати, ось зараз взяли такий, і тут пішли ним працювати. Воно сюди підходить, бачите, бо у нас, так, у нас така тематика ще е, анімешна. Може, хтось е, захоплюється anime, то ви мені напишіть. Ви, напевно, вже дуже гарно в цьому розбираєтесь.
Тепер я візьму рожевий. Так, проходимося усюди, потрошки, там, там, там. І ще зараз ми візьмемо блакитним, трошки допрацюємо. Пам'ятайте про степінь натискання, що якщо ви сильніше натискаєте, воно більш яскраво буде виглядати. Ось тут блакитним пішли. Бачите, ви, ми змішуємо кольори прямо на аркуші. І це виглядає прикольно. І я впевнена, що вийде в кожного з вас таке малювання, бо тут немає нічого взагалі складного, ми просто міксуємо прямо тут. Так, ми це зробили. Тепер нам треба е, трошечки взяти жовтеньким. Ще хочеться додати жовтенького і на волосечка чуть трошки, ось тут може, десь якісь бліки поробити. І перейдемо до її вбрання. Я хочу, щоб воно було ось таке жовтеньке. А її бантик зроблю блакитним. Хто захоче, може ще увімкнути свою фантазію і намалювати, наприклад, якісь е, орнаменти їй на е, її сукні. Бачите, трошки взяла рожевим, начебто в неї сукня, вона переливається від жовтого до рожевого. Чому ні? Можна і так зробити. І ось таким блакитним зроблю їй бантик.
І до бантика теж додам трошки рожевого. Ось така в мене вийшла дівчинка. Хто захоче, може взяти ще ручку і попрацювати ручкою, зробити більш таку деталізацію очей, носика, там, ротика. Так, щоб виглядало, знаєте, більш яскраво. Але це не є обов'язковим і абсолютно можна лишити у форматі олівця. Хто е, цікавиться взагалі темою anime, ви мені можете написати, які герої вам подобаються, і ми можемо зробити такі уроки, де пропрацюємо героїв anime, і ви зможете їх вже навчитись малювати. Зрозумієте сам принцип цього малювання, як воно е, будується. І, можливо, в майбутньому ви будете ілюстраторами е, anime, хто знає. Може, ви так е, закохаєтеся в цю е, графіку, що захочете м, присвятити цьому якусь частину свого життя, свою професію обрати. Трошки просто ось так пройти. Ось така вийшла в мене прикольна дівчина. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!